Образувався такий провал, який в сквері «Стрілка». Ми зараз будемо розкапувати. Ми долучили сюди краєвидів харківських істориків для того, щоб вони оцінили, що це таке. Можуть бути різні речі. От мені кажуть, що це може бути водогін, як колись побудовано в місті Харкова дуже, дуже задовго до теперішнього дня. Це може бути рибна площа, рибний ринок, який існував теж навіть не в цьому столітті. Сьогодні неможливо сказати, що спричинило обвал. Ви пам'ятаєте, що у нас був буревій, у нас постійні обстріли зсуви ґрунту. Тут йдуть підземні комунікації. І якщо це буде представляти історичну цінність для міста Харкова, то ми зробимо такий невеличкий проект для того, щоб люди могли бачити цю історію міста Харкова. І це дуже важливо для всіх харків'ян.